Укрзалізниця вперше за шість місяців запустила потяг сполученням Київ-Краматорськ. Костянтинівка готова до відновлення газопостачання, у першу чергу для опалення осель громади. Зе Ес У відбивають атаки військ Російської Федерації на Херсонщині та завдають удари по техніці окупантів.
Вночі російські окупанти поцілили по житлових будинках Костянтинівки. Пошкоджено дві двоповерхівки, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Зруйновано стіни у квартирах та вікна.
Такой шум, прям, что аж уши заглушило это все. И посыпались стекла. Я вот в этом доме живу. Я вскочила, в залу побежала, сразу вся перепугалась. Потом все вот соседи, все ж повыходили, тут же ж везде стекла сыпались. И все вот это, это самое, все повылазили, все повыходили, а тут так вообще. Я не знаю, скорую вызывали, тут пострадал мужчина, что-то с ушами у него там было.
У квартирі Миколая Івановича вибиті шибки в двох кімнатах. На момент вибуху чоловіка вдома не було. Він, розповідає, проживає на дачі, бо в квартирі немає газу. Про вибух дізнався, коли зателефонували сусіди. Наразі на місці працюють комунальні служби, прибирають завали. За добу російські окупанти обстріляли одинадцять населених пунктів Донецької області, повідомляють поліцейські. Зруйнували п'ятнадцять житлових будинків.
За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки противника у напрямках населених пунктів Терни, Опитне, Веселе, Невельське, Одрадівка, Іванград, Бахмут, Нова Кам'янка та Сухий Ставок.
Сьогодні вперше з восьмого квітня з Києва пустили потяг до Краматорська.
Поїзд номер сімсот дванадцять сполученням Київ-Краматорськ вперше після піврічної перерви відправляється з першої колії завдяки успіхам Зе Се У.
Нагадаю, Укрзалізниця призупинила рух потягів до міста після того, як російська армія випустила ракету по залізничному вокзалу під час евакуації людей. Олександра Зоц, Анастасія Дашко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас.
сорокадев'ятирічна Людмила живе в центрі Костянтинівки в однокімнатній квартирі на третьому поверсі. В під'їзді, де мешкає жінка, з шістнадцяти квартир люди залишилися у п'яти. У себе на кухні Людмила гріє воду на електроплитці. Від цього, каже, стає тепліше.
Воды в батареях нет, ничего не шумит.
Наверное, ничего и не будет.
Додому Людмила повернулася після двомісячної евакуації до Польщі. У рідному місті, каже жінка, її тримає робота та літні батьки. Два тижні тому Людмила почала опалювати житло електрообігрівачем.
Я прекрасно понимаю, что проводки у нас в доме старые, и поэтому все сразу не включаю, потому что проводка не выдержит. Что-то одно. Если в кухне пользуюсь, в кухне включила печку, здесь отключила. Придется, конечно, экономить. А что делать? Будем экономить, будем укрываться, э, бутылки теплые нагревать, под одеяло ложить, одеваться теплее. М. Ну, видите, как я одна, поэтому мне проще одну. Это, конечно, у кого семьи, тем посложнее будет детей обогреть.
Людмила підготувалася зимувати з електроопаленням, але все одно розраховує на централізоване. Це можливо, якщо в міських котельнях буде газ.
Давление на ГРС, они получают давление на ГРС, они получают.
Начальник Костянтинівського управління з газопостачання та газифікації Ігор Русанов розказав Суспільному, пошкодження магістрального газогону в районі Ізюму служба усунула. Газовики готуються запустити систему.
Газ буде з'являтися поступово. Когось трохи раніше, когось трохи пізніше. Але він буде, я повторюсь, у всіх він буде. І навіть в багатоповерхових будинках. Але трохи пізніше, ніж, наприклад, у приватних будинках. Котельні – це у нас перша черга. Котельні, як тільки газ з'являється на нашому, наших мережах, перше ми запускаємо котельні.
Газ в мережі має з'явитися протягом кількох днів, проте до споживачів він дійде не одразу.
Перед пуском обязательно надо все проверить, чтобы работоспособность была. Все настройки, все. Прочистить фильтр, регулятор, все должно быть исправно.
У приватному будинку на околиці міста сімдесятирічна Валентина Ященко живе сама. Діти та онуки поїхали через війну. Жінка запасається деревиною, власноруч тягає і рубає, зокрема свої ж садові дерева.
Тоненькие на растопку, толстые тогда. Вот так я их сортирую.
Жінка підрахувала, її запасів вистачить тільки підтримувати мінімальну температуру, щоб не замерзала вода і в будинку не з'явилася пліснява.
Куба четыре дров купить, это на десять тысяч на растопку. Вот. И купить хотя бы пять тонн угля, это сорок тысяч надо. Ну, вот, считай, пятьдесят тысяч надо. Но с пенсии, с пенсии мы собрать не можем. А субсидию будут давать, они ж требуют так, чтоб я ж платила за газ, а воно так і буде, якщо буде газ, я буду протапливать чуть-чуть, щоб не замерзла система, мені надо всю субсидию отдавать.
В будинку жінка планує підтримувати температуру шістнадцять градусів. Вона вже почала опалювати оселю. Діти купили їй теплу ковдру. Зимувати, каже Валентина, буде в шапці та шкарпетках.
Я этот дом построила, каждую кирпичину ложила, тут э, вколотила раствор. Я с этого дома, пусть они меня убьют в этом доме, я никуда не пойду.
Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.
Нацгвардієць Владислав тренує в Харкові свою чотирирічну службову вівчарку Джекі. Після піврічної розлуки йому вдалося вивезти собаку, який залишався в окупованому Маріуполі. двадцятитрирічний військовий з перших днів повномасштабної війни обороняв рідний Маріуполь. Щоб уберегти Джекі, гвардієць залишив її на заводі «Азовсталі» з побратимами. Коли підрозділ Влада опинився в оточенні, командири наказали виходити з міста.
Разобрал э, свое оружие, так скажем, его закопал, э, переоделся в гражданскую одежду. Буквально на каждом блокпосту меня пытались посадить в яму и со мной там попрощаться.
Діставшись Запоріжжя, хлопець зв'язався з товаришами на Азовсталі, щоб дізнатися, що з його собакою.
В то место, где они находились, э, прилетело что-то очень тяжелое. И почти все наши собаки погибли. Потом была такая частичка маленькой надежды. Э, Сказали, что труп моей собаки найти не могут.
Влад перевівся служити на Харківщину, розповідає, одного дня хлопцеві подзвонила мати і, плачучи, сказала – Джекі жива.
Территория Азовсталя и дом, где мы жили, ну, дистанция между ними при- ну, примерно под пятнадцать километров. Причем как бы <laughs> мы с, с ней как бы никогда не прорабатывали. И добраться домой — это остается загадкой.
Вивезти Джекі на підконтрольну Україні територію допомогли волонтери. Цю операцію вони реалізовували протягом чотирьох місяців.
Как только я открыл клетку, она не выдержала, ну, сразу начала скулить. И, ну, конечно же, она меня сразу узнала. Покажи. Э, Нашли гранату эр гэ дэ пять.
Гвардієць каже, своїх навичок вівчарка не втратила. Тепер вони разом обстежують місцевість у Харківській області. Микита Ольховський, Дмитро Гребінник, Суспільне новини, Харків.
Війська Р Ф чинять опір і намагаються будь-що втримати захоплені території Херсонщини. Цілодобово вкривають вогнем позиції українських підрозділів, прифронтові і звільнені населені пункти, підтягують резерви. За минулу добу російська диверсійно-розвідувальна група спробувала викрити спостережний пункт Збройних сил України. Отримавши відсіч, відступила з втратами. Генштаб повідомив про дві відбиті атаки військ Р Ф на Херсонщині.
За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки противника у напрямках населених пунктів Терни, Опитне, Веселе, Невельське, Одрадівка, Іванград, Бахмут, Нова Кам'янка та Сухий Ставок.
Крім наземних обмежених атак для уточнення позицій українських підрозділів, російська армія веде повітряну розвідку. Два «Орлани-десять» не повернулись із завдання, були збиті Збройними силами України. Безрезультативними були й авіаудари з гелікоптера і штурмовика по українських рубежах у районі Давидового Броду.
Наші авіаційні удари були в три з половиною рази більше за кількістю та в десятки разів ефективніші за результативністю. Уражено чотири позиції протиповітряної оборони ворога в Бериславському і Каховському районах, а також три місця скупчення живої сили, озброєння та техніки в Миколаївському, Баштанському і Херсонському районах.
Знищені три командні пункти підрозділів тридцять п'ятої армії військ Р Ф. Це результат роботи ракетних та артилерійських підрозділів Сил оборони Півдня, які продовжили завдавати ударів по місцях концентрації російських сил. Військо Р Ф втратило дві реактивні системи залпового вогню «Ураган», один «Град», важку вогнеметну систему «Сонцепьок», три танки, два міномети та станцію радіоелектронної боротьби. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонець Єгор Протопопов обіймає свою матір і дочку. Навесні разом із родиною чоловік виїхав з тимчасово окупованого Херсона. Довелося залишити будинок, де все зробив власними руками.
А коли я виїжджав з Херсону, я вже знав, що я піду до Зе Се У та буду воювати, бо я дуже хотів повернутися додому і я не міг якось інакше зробити.
До повномасштабної війни у Єгора була мирна професія, чоловік не проходив службу в армії.
Коли я вперше потрапив у зону бойових дій, то це було досить страшно. Тобто це був адреналін, якийсь страх. Але коли ти знаєш, що треба робити, то ти це робиш, і це рятує тобі життя.
Під час виконання бойових завдань на Донеччині чоловік отримав поранення обох ніг.
Я знав, що в мене є буквально сорок секунд на те, щоб усунути цю обільну кровотечу. Тобто я накладав турникет спочатку на одну ногу, потім на іншу. Е, але затягнути в мене вже не було сил, і ну, вчасно підійшли хлопці та оказали мені ту допомогу, дотягнули ті турникети та врятували мені життя.
Херсонця витягнув побратим однією рукою, у якого у той день відірвало пальці на другій. Єгор вдячний товаришу та сподівається, що він уцілів.
Я впевнений, що ми переможемо, бо я бачив, як хлопці ну, працюють, як вони дуже хочуть перемогти.
як вони роблять все для перемоги.
Зараз Єгор Протопопов проходить лікування у Львові. Чоловіку зробили вісім операцій на ногах, їх довелося ампутувати. Його підтримують дружина і дочка, які поруч, говорить він. Побратими знайшли його обручку на полі бою та повернули її. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Грабують оселі, ресторани, готелі та магазини. Російські військові крадуть у людей, які виїхали з окупованої території, говорить Олешківський міський голова Євген Рищук. Чоловік сам став жертвою злочинів окупаційної влади. Із-за міського сімейного комплексу «Гран-прі» росіяни вивезли все – меблі, телевізори і навіть мармур познімали в ресторані. А херсонську квартиру чоловіка грабували чотири рази.
Перший раз вони шукали гроші, другий, тому що було видно, що шукають гроші там в дитячих речах, все перевернули, там матраси всі, там, навіть в холодильнику морозильні камери.
Майже щодня поліцейські Херсонщини отримують повідомлення від громадян як із окупованих, так і зі звільнених населених пунктів про те, що їх помешкання, установи, підприємства були розграбовані росіянами, говорить пресофіцер Головного управління Національної поліції у Херсонській області Андрій Кований.
В такому разі громадяни можуть звертатися за цілодобовим номером телефону нашого ситуативного центру нуль шістдесят сім п'ятсот п'ятдесят двадцять два сімдесят чотири, де за допомогою месенджерів можуть повідомити про ці факти.
Привласнення особистого майна громадян України з боку окупаційних військ є злочином, кримінальна відповідальність за який передбачена статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України, говорить юрист Костянтин Капушилін. За цією статтею передбачена кримінальна відповідальність до дванадцяти років позбавлення волі.
І в подальшому, коли ці окупанти потраплять в руки наших військових на звільнених територіях, або якимось чином потраплять в руки нашої правоохоронної системи, зокрема, якщо він захоче відпочити десь в Європі, а його буде оголошено міжнародний розшук, його можуть затримати наші партнери з інших країн.
Усі злочини окупаційної влади від дрібної крадіжки до масового вбивства громадян України повинні бути систематизовані і передані до міжнародних кримінальних інституцій для подальшого відкриття міжнародного трибуналу відносно вищого політичного та військового керівництва Росії, говорить юрист. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.